Доброго дня! Ми проводимо свій репортаж із ВПУ номер 4 міста Хмельницького. Сьогодні ми завітали на урок виробничого навчання у 214 групу, у якій учні здобувають професію муляр-електрозварник ручного зварювання. Урок проводить майстер виробничого навчання Омельчак Юрій Миколайович. Доброго дня, Юрій Миколайович.
Добрий день.
Будь ласка, можете розказати весь ланцюжок роботи?
Будь ласка. Значить, сьогодні у нас тема занять наплавка уширених валиків. Сьогодні я й учням 214 групі показую, як виконуються ці вправи. Це в їхній подальшій професії, майбутнє. Сьогодні ми відпрацюємо навики ці, закріпимо в робочих кабінах. Зараз я продемонструю, як виконується наплавка валиків на учнівському показовому столі. Після цього учні протренуються і будуть виконувати самостійно ці вправи. Хлопці, при виконанні наплавки уширених валиків електрозварник повинен значить, рухати електродом в трьох основних положеннях. Значить, перше положення електродом відносно основного металу і коливальні рухи полумісяцем зліва направо. Зараз я ці рухи продемонструю. Значить, при команді очі, що повинні зробити?
Маски.
Одіти маски. Все, починаємо. Очі.
Саме зараз ми спостерігаємо, як Юрій Миколайович виконує перевірку виконаних робіт. Дякую вам, що ознайомили нас з одним з видів робіт електрозварників, адже їхня професія дуже важлива для відбудови нашої країни. Вперед до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!